Ну що, люби мої котята, сьогодні у нас нова історія. Вона трошки така <laughs> життєва, коли вам несподівано хтось телефонує, а ви не очікували на цей дзвінок. У місті Нагано є звичай, про який не пишуть в туристичних буклетах. Якщо вночі, рівно о другій сімнадцятій, у твоїй руці задзвонить телефон, якого там не було, не підносіть його до вуха, бо цей дзвінок не тобі, це дзвінок через тебе. Мійо працювала в цілодобовій крамниці біля станції. Тихе життя, як у багатьох, орендована кімната, одна рослина на підвіконні, порожній холодильник. Ну, знаєте, типове життя студентів. Телефон у неї був старий, подряпаний, з тріснутим кутком екрана, вона завжди клала його на стіл перед сном. Тому тієї ночі, коли відчула в долоні вібрацію, спершу навіть не злякалась. Вона просто подумала: дивно, я ж його відклала. Екран був чорний, без номера, без імені. Тільки слова «Відповідай». Вона натиснула і почула не голос, а звук, ніби хтось всередині порожньої шафи, глухо, волого. Потім шепіт: «Дякую, що тримаєш мене». Зв'язок обірвався, телефон лежав на столі, холодний, вимкнений. Наступного дня на долоні з'явилася пляма, сіра, овальна, наче слід від довгого стискання. Коли Мійо торкалась її пальцями німіли, а в вухо з'явився той самий звук – дихання в шафі. Вона подумала, що це просто нерви. Друга сімнадцять. Вібрація зсередини руки. Не з кишені, не з ліжка, з плоті. На екрану знову. Відповідай. Вона не хотіла, але пальці зігнулися самі. Ти добра, сказав голос, ти тепла. Хто це? Я та, що не дочекалася. І тихо, майже лагідно. Ти потримаєш мене трошки? Стара сусідка з третього поверху слухала мовчки, поки Міо розповідала. Потім казала. Колись тут жила дівчина Хару. Вона чекала дзвінка від нареченого, що поїхав начебто працювати у порт. Дзвінок таки не прийшов. І одного лютневого ранку її знайшли з телефоном, втиснутим в долоню так глибоко, що лікарі не змогли його дістати. Сусідка перехрестила повітря. Кажуть, вона ще досі шукає, хто потримає слухавку замість неї. Пляма на руці стала темнішою. Її форма змінилась. Тепер це була чітка тінь чужих пальців. Інколи Мія ловила себе на тому, що говорить уголос, хоч поруч нікого не було. Я тут, не хвилюйся, я тримаю. Вона не пам'ятала, як це починала.
Ти вже майже готова, сказав голос. До чого? Бути мною. У дзеркало ванні Мію побачила, що її усмішка запізнюється на мить, наче обличчя не встигало за нею, а в долоні щось повільно ворушилося, як дріт під шкірою. Їй снілось море, якого вона ніколи не бачила, портові крани, холодний ветер. І дівчина в старому пальті, що стояла з телефоном і повторювала: «Подзвони, подзвони, подзвони, подзвони». Мію прокидалася зі сльозами, які не були її. Друга сімнадцять. Остання ніч. Телефон не дзвонив. Зате задзвонила її долоня, гучно, як справжній апарат. Шкіра розійшлася тонкою лінією, всередині визирнув темний мокрий кран екрана. «Тепер ти слухавка», – сказала Хару. «Тепер ти чекаєш». Свідомість Мію стала тихою, як кімната без меблів. На роботу вона прийшла вчасно, посміхалась клієнтам, складала чеки рівними стопками. Тільки коли хтось торкався її руки, він чув далекий тріск ліній і шепіт. «Подзвони мені, будь ласка, будь ласка, будь ласка!» У Нагано досі кажуть, якщо вночі відчуєш дзвінок у порожній долоні, це не помилка мережі. Просто комусь на тому боці набридло чекати на самоті. І тепер слухавкою для нього будеш ти.